Всім привіт! Вриваємось в покупочки на японських аукціонах. Сьогодні у нас розпаковка першої тестової посилочки сервісу ZenMarket. Хто не знає, що це таке або не чув, це сервіс, який дозволяє замовляти товари напряму з Японії. Замовив я ось таку коробочку. Давайте подивимось, що там, і далі розкажу, скільки це коштувало, скільки чекати, ну і як замовити. Ось такий у нас пакуночок приїхав з Японії. Давайте подивимось розмір, щоб потім ви могли орієнтуватись. 22 на 16 і висота 14 см. По зважуванню ZenMarket вийшов він 880 грам. Ось така невеличка коробочка. Розпаковуємо і дивимося, що там. Запаковано добре, все замотано скотчем, зверху плівка. Тут були ще інвойси і з вашою адресою, щоб ви не попали на мито, якщо посилка у вас дорога. Все це вказано. Прийшла посилка на Укрпошту. Прямо сьогодні я її отримав. І по гарячим слідам розпаковуємо. Що ж у нас там всередині? Так. Пакує посилки вже сам сервіс ZenMarket, а не продавець на японському аукціоні. Тому виглядає все ось так. Трошки паперу. Стандартна синя пупирочка, яку всі знають, хто замовляє. І сам вміст посилки. Так. Відкриваємо потрошечки. Запаковано добре. Декілька шарів пупирочки. Ось так. Синьої. Ще один шар. Ну, і я думаю, хто бачить, той вже здогадався, що там всередині. Звичайно, це каріки для Фамікома. Зараз у нас на хайпі каріки для Фамікома, тому що я мусив теж замовити. Розпаковуємо і дістаємо. Каріки наші в пакеті. Ще трошки скотчу. Ну, стараються упаковувати гарно. Не дарма, як то кажуть, беруть комісію. І що в нас всередині? Бачимо каріки для Фамікома. Їх тут повинно бути не багато, не мало, а 12 штук.
Ось так. Давайте дивитися, що в нас тут. Якщо ви помітили, всі каріки у нас від фірми Sunsoft. І хто слідкує за моєю творчістю на цьому каналі, мабуть, здогадається, яка причина була покупки цього лоту. Ось такий чорний карік від Sunsoft з логотипом. І це у нас гра Barcode World. Гра ця, я так розумію, має бути спеціальна насадка ще на Famicom, яка зчитує штрих-коди і додає сюди персонажів. Ну, в цьому я не розбираюсь, мені потрібен був саме ось такий чорний карік. Давайте дивитись, що у нас ще. Ось такий карік, дуже в гарному стані, біленький. Ззаді лейба. Це у нас японська гра від Sunsoft. Далі Afterburner, також від Sunsoft. Трошки є пожовтіння. З наклейкою все добре. Це у нас такий шмап-симулятор авіа. Далі Fantasy Zone. Теж трошки жовтий. Але нічого. Теж цікава гра. Кольорова, яскрава, такий шмапчик. Друга частина Fantasy Zone. Ось така. Далі у нас щось ще. Sunsoft, тра-та-та. Давайте відразу будемо дивитись, що за ігри. І я вам розкажу, щоб дарма не тикати в камеру. Так, відкрив Google пошук і будемо дивитись, що за карік. І це у нас гра Super Arabian називається. На eBay коштує $14. Така в дуже гарному стані. Далі у нас Mito Kumon Sekai. Поняття не маю, що воно, але виглядає гарно. Далі. Ось такі японські пригоди. І це у нас Tokaido Gojun. Ех, не вимовлю я такого слова. Щось Токайдо. Теж від Sunsoft. Далі Road 16. Гоночки. Ось такий жовтуватий карік, але в принципі ось ця гра, я так розумію, якась типу як рідкісна та трошки дорога. Називається вона The Wings of Madura. І на eBay такий картридж коштує $44. Вже непогано, в принципі. Далі ось такий дядько. Дід Мороз японський. Це у нас Мітокумон. Мітокумон. Поняття не маю далі.
Ось такі дядьки з бамбуковими палицями і з великими губами. Ікі. Це у нас Ікі. Що би це не означало, але це у нас Ікі. Ну і Atlantis. Таку гру я вже бачив. Я думаю, хто дивиться стріми Доброго Денчика, теж вже бачив. З тих, що я знаю ігор, це у нас Wings of Madura, Road 16 гоночки, Super Arabian, Far Fantasy Zone, дві частини, Afterburner. Ну, а решта всі якась трошки незрозуміла мені і, мабуть, і вам японщина. Ну, або вам зрозуміла, і ви знаєте, що це. Мене ж цікавила ось ця штука, потім на стрімі я покажу для чого. Давайте дивитись, скільки мені це все вийшло. Цей Super Arabian, до речі, самий, самий гарний карік з всіх. Я сподіваюся, що вони всі робочі. Перевіряти ми їх будемо на стрімі, звичайно ж. Ну і пишіть в коментарях, чи робити стрім розпродаж. Мені з цих всіх потрібен ось цей картридж, тільки один, а решта всі 11 штук будуть йти на продаж. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях і можете в мене придбати ось таку Wings of Madura на Famicom, яку я перевірю. Якщо вона не працює, вам скажу, що вона не працює, а якщо працює, що я сподіваюся, то буде класно. Переходимо від розпаковочки на комп'ютер і покажу вам, скільки я за це все заплатив, скільки чекав часу і скільки ж вийшов кожен цей картридж. Так, відкрили ZenMarket, і ось наш сайт, на якому ми беремо участь в аукціонах або купуємо по бліц ціні. Цей лот я викупив по бліц ціні, ось так він виглядає. Ось такі були фотографії картриджів. Ну і я побачив, що є чорний картридж, що мені, в принципі, підходило. Викупив я його за 2333 гривні по бліцу, не став приймати участь в аукціоні, щоб його не забрали. Тут ми можемо також подивитись лоти, які ще є в продавця. Якби я, припустимо, хотів би собі ще якийсь карік, він би міг мені відправити його одним лотом. Далі переходимо в події і дивимось, що як відбувалось. 27.04, тобто 27 квітня, я поставив ставку на аукціоні, виграв його, ну, я забрав бліцом. 28-го наступного дня сервіс ZenMarket викупив цей лот, і продавець його відправив уже на склад ZenMarket. 30 числа він прибув. Всі товари прибули на склад, ось 30.04 до 2.05, тобто десь 3 дні, виставляли ціну за посилку. Це означає, що її зважили, запакували І попросили вам оплатити. До речі, коли ви приймаєте участь у цьому аукціоні, оплачуєте ви відразу свою покупку, поповнюєте гроші в єнах, вас знімає з карти Приватбанка, наприклад, закидаються гроші на рахунок ZenMarket і ви відразу оплачуєте лот. Також відразу оплачуєте комісію ZenMarket і комісію за посилку по Японії. Оплату уже міжнародну оплачуєте після того, як виставили вам рахунок. Ось, наприклад, через 5 днів. Ви виставили і 5 числа посилку вже відправили. 3 дні вона там полежала, я оплатив відразу і ось 5-го відправили. По оплатам. Ось так виглядає все. Тут показано, скільки знімалось, скільки начислялось, там якісь поінти бонусні ще дали. Далі, хто там вже довго купляє, то в них є кредит ZenMarket, тобто можна викуповувати лоти за кредитні кошти. Ось так виглядає трекінг посилки. Посилка трекається, по суті, тільки в Японії і вже в Україні, коли вона приїжджає. Ось такий великий проміжок. Забрав я її сьогодні, 19.05, а відправили її 5.05. Тобто 2 тижні вона до мене їхала від початку до кінця. Затрекалась 5 числа, потім 6 відправили і 18 вже вона в Києві. Посередині ви не можете бачити, де вона там їздить, тобто відправили і сидимо 2 тижні чекаємо. Ну і ось таку я зробив таблицю розрахуночок, скільки мені це все вийшло. Оплата за лот була 7800 єн. По доларах це 58 доларів. На сайті писало 2333 гривні, по зарашньому курсу це вже 2422. За 12 каріків в Японії заплатив 2422 гривні. Комісія ZenMarket 500 єн, тобто 155 гривень. Доставка по Японії 143 гривні, це продавець відправив на склад. І вже після того, як її зважили, нагадаю, 880 грам посилочка, Avia Small, там можна вибирати ще деякі варіанти. Вийшла 635 гривень. Якщо ви берете велику якусь приставку, ну тобто вона вам вийде дорожче. Разом це все вийшло 80 доларів і в гривнях 3356 гривень. 3356 гривень за 12 оригінальних картриджів від Sunsoft в ось такому стані, як ви бачили на розпаковочці. Чи робочі, чи ні, вони вам не скажуть, бувають лоти перевірені, а бувають як джанк, тобто, ну, як сміття, грубо кажучи, продаються.
І якщо підрахувати, то 3356 гривнів за всі каріки вийшло 279 гривень, ну, 280 гривень за кожний ось такий картридж. Багато чи мало це я не знаю. Вирішуйте для себе самі. Повертаємось на камеру і підводимо невеличкий підсумок. Ну і ось такий лотик ми придбали, розпакували, трошки розібрали, що і як відбувається. Картриджі, в принципі, в гарному стані. Далі картриджі я замовляти не буду. <laughs> Не думайте, що це переросте в якісь там замовлення аукціони. Планую замовляти неробочі консолі, якщо будуть якісь цікаві варіанти, їх ремонтувати і показувати вам, скільки це все буде обходитись, який потрібен буде ремонт. Ну і будемо дивитися цю лотерейку, чи буде приходити нам робоче, чи буде приходити нам під ремонт. Дякую всім за перегляд. Пишіть в коментарі, чи робити стрім розпродаж, як зазвичай зараз на Ютубі. Ну, я думаю, що він буде в будь-якому випадку, бо треба ці всі каріки ще запустити, перевірити і в них пограти. Запускати буду на Famicom, тому чекайте стрім. Ну і пишіть, чи цікаво б вам було придбати ось такий картридж. Дякую всім за перегляд і до наступних зустрічей.